Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
О шістнадцятій сорок двадцять шостого червня в місті Харків внаслідок потрапляння каба пошкоджено будівлю цивільного підприємства. Інформація про постраждалих не надходила. О п'ятнадцятій сорок чотири в місті Дергачі внаслідок обстрілу пошкоджено близько шістдесяти п'яти будинків, господарчі споруди, торговельний центр, автомобілі. Постраждали дванадцять осіб, п'ять чоловік госпіталізовані до медичного закладу, сім – гостра реакція на стрес, із них троє дітей. Від госпіталізації відмовились. дванадцята чотирнадцять, Харківський район, Липецька громада, село Мале Веселе. Внаслідок обстрілу кабом травмовано чоловіка. Госпіталізовано до медичної установи. Стан стабільний. Протягом доби ворог наносив удари по місту Куп'янськ. Унаслідок ворожого обстрілу ракетами У М П Б Д тридцять пошкоджено будинок, господарчі споруди. У селі Петропавлівка внаслідок влучання двох ворожих кабів пошкоджено адмінбудівлю, без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сімнадцять оперативних виїздів.
Вдень ворог завдав авіаударів по житловому сектору Харківщини. У результаті ударів керованими авіабомбами по житловому сектору міста Дергачі Харківського району пошкоджено житлові будівлі за різними адресами. Сталося загоряння на території одного з приватних домоволодінь. Горіла господарча споруда. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. За попередніми даними постраждало дванадцять осіб, із них троє дітей. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість осіб, з них дев'ятсот двадцять вісім дітей та двісті сімдесят вісім маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку російські терористи десять разів за підтримки авіації штурмували позиції наших підрозділів в районах Вовчанська, Липців, Сотницького, Козачка та Глибокого. У Вовчанську ще тривають бої у трьох локаціях. Вісім разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Поблизу населених пунктів Степова Новоселівка, Сеньківка, Стельмахівка та Берестове підрозділи Сил оборони відбили шість наступальних дій без успіху для противника. Ситуація напружена. Неподалік Сеньківки, Степової Новоселівки тривають бойові дії.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікінін. Харків. Новини.